23 вересня світ відзначає Міжнародний день боротьби із сексуальною експлуатацією жінок та дітей. Ця проблема набуває все більшої актуальності і в Україні, особливо від початку повномасштабної військової агресії РФ, розповідає голова громадської організації Центру підтримки громадських ініціатив «Чайка» Лариса Гунько.
То я хотіла би наголосити іще на ту ситуацію, яка зараз відбувається в нашій країні і яким чином це відображається на підвищенні рівня насильства, експлуатації, в тому числі сексуальної експлуатації. Якщо у нас до війни фіксувалось 5-6 тисяч звернень в Рівненській області, то за час війни вони зросли в 2,5, майже в 3 рази.
Люди, які постраждали від сексуального насильства в контексті війни, зіткнулися з численними проблемами. І це не лише наслідки зґвалтувань, а й психологічні травми, каже Лариса Гунько.
Оті прояви сексуального насильства, які відбувалися в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі, і які зафіксовані як інструменти воєнного злочину правозахисниками, вони потребують негайного реагування. Нам нема коли відкладати на після війни, тому що люди, які постраждали від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, а це не тільки зґвалтування.
Станом на 2 вересня цього року Генеральна прокуратура України зафіксувала 316 фактів сексуального насильства, пов'язаних з війною. І більшість злочинів, у тому числі на тимчасово окупованих та прифронтових територіях, було скоєно проти жінок.
Дуже часто в їхніх розповідях звучить, що якби сексуальне насильство до них не примінялось, але їх, наприклад, заставляли оголюватись. На всіх блокпостах, особливо серед полонених жінок, це катування, тортури електричним струмом, особливо серед полонених і так далі. І 2/3, от 316 фактів, з них чоловіки 114, жінки 202. Також неповнолітніх 15, 14 дівчат і один хлопець.
У Рівному фахівці допомагають людям, які постраждали від сексуального насильства. Однак додають, що часто жертви бояться розповідати про насильницькі дії щодо них. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.